Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Далі додаємо 1 чайну ложку розпухувача тіста та 2 столових ложки рослинної олії. У мене оливкова. У кінці вливаємо 290 мл окропу. Перемішуємо, і тісто на млинці готове. Наливаємо пательню, збризкуємо її рослинною олією. Після чого наливаємо на неї ополоник тіста, рівномірно розподіляючи його поверхню. Як зрозуміти, чи засмажився один бік млинця? Дуже просто. Сира поверхня змінить колір на більш жовтуватий. Це знак, що треба перевертати млинець. З другої сторони теж смажимо до золотистого.